На Закарпатті в селі Колочава туристам пропонують на інтерактивних уроках зануритися в атмосферу школярства різних епох. Так розпочинається урок у музеї «Чеська школа».
Сьогодні не така, як колись і була.
Добрий день, діти!
Добрий день, пане учителю!
Закарпаття 20 років було у складі Чехословаччини. Тоді поруч із русинськими школами існували державні чеські. Сьогодні найбільше цікавляться цією епохою саме чеські туристи. Для них Колочава – туристична мека.
Ця школа відтворена за архівними документами. Помагали професори із Пряшівського університету відтворювати в точності, як виглядала чехословацька школа. Це була державна школа із чеською мовою вивчення, яка проіснувала в Колочаві з 31 по 38 рік.
Чеську сьогодні вивчають у гуртках один раз на тиждень. Цього достатньо для того, щоб стимулювати до вільного спілкування, запевняють учителі.
Я приїхала сюди з Чернігівщини і почала вчити чеську мову, тому що там приходить багато чехів, сюди приїжджає. І мені хочеться навчитися чеської мови і розмовляти з чехами.
4 роки в селі існує церковно-приходська школа. Вчились тут на священнослужителів. Перша письмова згадка про церковно-приходську школу в Колочаві датована 1830 роком. Ця школа відтворює атмосферу орендованого приміщення середини 19-го, початку 20-го століття. Навчали одночасно дітей від 6 до 14 років.
Зараз якби в ролі дяка-вчителя, півча-вчителя, це вже дипломовані спеціалісти, які виконували якби дві функції на селі. Перше — навчання дітей, і основна, яка за ними тягнулася, це проведення чи ведення богослужінь. Цікавим моментом було вивчення катехизису, стихир, простопінія.
Атрибутика відповідає минулим часам. Збирали її всім селом. Прототипи сучасних калькуляторів та планшетів для сучасних дітей здаються екзотикою.
Це є зразок рахівниці. Такі рахівниці були тільки у вчителя. Діти загалом те, що з собою принесли, на тому вони рахували, на паличках, на бобах, хто що з собою взяв. Такі книги вчили переважно арифметику, історію, церковних пісень навчали.
Інтерактивні школи цікаві не лише дітям. Побувати на таких уроках можуть і туристи. Місцеві жителі переконують, метод живої школи з року в рік стає все популярнішим не лише серед населення, але й серед гостей Колочави.